Що нам тут обіз'яни принесли? Подивимось. Вони сьогодні старалися цілий день. Ну то, що вони нектару принесли, то понятно. Зрозуміло. А що тут? О, якось бідово. Не хочуть працювати геть. Це ця сімейка. У нашого сімейка невеличка, нашого мелька. Подивимося, що в цих є. На турецькому. Тут теж якось бідово. Ну, пилок не несуть. Зараз всі зайнялись нектаром. Я так поняв. Всі шурують нектар. Ще глянемо апіса. Так, що в нас тут апіс дав? Не, фігня, нема. Нема пилку. Коротше, весняний пилок вони собі нанесли повні рамки, зараз лупашать нектар. Це перше. Друге, що у них запечатаний розплод. Відкритого мало. Буде відкритий розплод, будуть нести пилок.